Я взагалі вчитель. <laughs> Вчитель математики і фізики. Я 34 роки пропрацювала у Макіївській середній школі. У нас таке революційне таке село. Хотілося, щоб молодь залишалась в селі, хотілося розвитку, освітлення села. Ну, і вирішили, ну давайте спробуємо щось для того, щоб село зовсім не запало, щось зробити на краще. І тоді раз – війна. 4:30, гуркіт. Ну, видно було, що в село заходить техніка. Я людей всіх обдзвонила. Може, будемо евакуюватися? Та ні, де народились, тут і будемо жити. Ніхто не виразив бажання виїжджати. З сусіднього села приїхав мій колега, працював зо мною, і тихенько так каже: Галь, у тебе в школі кадировці, не ходи туди. Це дуже погано. 12 квітня вранці в 8:30 стукіт-грюкіт, перелазення через ворота. Зайшли на кухню і каже, будемо робити зачистку. Я говорю, а що таке зачистка? Ще, знаєте, така, він, зараз увидиш. Відкривають мої фотографії, а там в 14-му году я їздила до айдаровців, які в Новгородському <laughs> у том стояли, як його, зараз Нью-Йорк він називається. І фотографій куча. Ну, я нічого не витерла, хоча обходила ж у той день, всім сказала, попаліть його чи поховайте, розумієте? А от у себе, ну не знаю, коли вони оце побачили Айдара фотографії, він бере мене за той капюшон і оце, що ти ж працюєш з українськими військовими, по лиці. Чоловіком сказав, прощайся, ми її уб'ємо. Тебя відпускаємо, а її уб'ємо. Ми на колінах. Прощались з чоловіком. І привели вони мене в школу. Тут вони починають мене бити. Где оружие, которое у тебя спрятали укры? Я кажу, яке оружие? Де? Ви бачили, де я живу? Як у мене там... А, так ти що, і врешь? І вони ложать мене на пол і руку мастять чимсь. Чувствується, як гель холодний. І струмом. Три рази він мені в руку. В руку дуже теж боляче було, я розуміла, що струм. Я лежала на полу, і він мене отак оце бив. Потім кофту мою задирають, не знімали, лице ж у мене зав'язане, мажуть мені спину внизу, поперек оцей мій. У мене наче два проводки, оці оранжеві й сині, і на концях отак закручені. Знаєте, от що вони до мене підсоєдинялись. Ну, це було десь раз 5, дуже-дуже боляче було. Одвели мене в спортзал, прикували до батареї, і я там сиділа. І вони періодично надо мною, так скажемо, іздівались. Вони заходили, один одному піднімали сорочку, показували мою спину. Смотри, диверсантка, каже, ми її б'ємо, вона мовчить.
Цей Лобзік, командир, він мені каже: "Мы решили сегодня тебя отпустить. Но ты завтра с своим мужем пойдешь по всех своих знакомых и соберешь мне информацию. И не надо мне говорить, сколько у тебя людей". Коли я прийшла додому, ми вийшли на двір, сіли, а я кажу: "Коль, давай тікати". Він каже: "Галь, вони ж сказали, нам горло переріжуть, нам з двору не можна виходити". Кажу: "У мене є ліки, давай я візьму ліки, нічого більш брати не будемо. Якщо вже й впіймають нас, то, кажу, горло вони нам в будь-якому випадку переріжуть". Йшли з дому 8:30, а вже хлопці військові нас о 20:00 забрали. Оце ми скільки йшли. Кричать на нас, куди ви йдете, там обстріли, де все стріляють. А я кажу: "Хлопчики, мені вже нічого не страшно, я вже хочу до своїх". І нас забрали військові. Розумієте, таке було враження, що за нами війна гониться, знаєте, оця. Вони нищили ціленаправлено будинки, щоб в них ніхто не жив. Зараз села взагалі нема. Одійшли, зразу кинули бомбу на школу. Зразу авіабомбу. Я один раз була біля свого будинку, бо в мене така сама вулиця, яка, ну, прострелюється, так скажемо, завжди. Я там була на початку грудня 22-го року. Коли я побула вдома, я 2 дня не балакала. Я то виїжджала, був будинок, а коли я приїхала і глянула на оце все розбите, ну тоді я не плакала. Я тільки плакати ось зараз почала. Щось так, як знаєте, я вірю в перемогу, дуже вірю нашим Збройним силам, дуже. Добро завжди повинно перемогти зло. Завжди. Воює дуже багато моїх учнів, моїх земляків. Я їх знаю з дитинства, прожила. І тому, ну, для мене вони найкращі. І коли я поставлю російських військових, скажімо так, і наших, то перевага у нас, розумієте? Ми все одно краще.